Всім привіт! Компанія МОТОР. Сьогодні знімаємо трактор, який вже не треба представляти, бо цей трактор відомий просто на всю Україну. Це марка Scout ty-404, модифікація SR, тобто з козирьком і з додатковим розширювальним масляним бачком. Тут установлений КМ490 двигун. Тут у вас стоїть гадовський передній міст редукторний з підсилювачем керма. Повністю оновлений був у 2024 році капот. Поки що на 26 рік вони випускаються в тому самому капоті, тобто модельний ряд цей останній. По резині. 16-та широка передня резина 7,5 на 16, розбірний диск. 12,4 на 24 задня резина, теж розбірний диск і грузи по 30 кг. Оздоблення, значить, тут у вас регулюється по вильоту колонка, тут у вас повністю приборна панель вбудована, вологозахищена, реверс біля керма знаходиться, основна куліса у вас під праву руку, поніжаючий редуктор також є, дві швидкості ВОМу, підвісні педалі для зручності в користуванні. Гідравліка у вас йде з прижимною силою, тобто виносні гідроциліндри, пневморозеточка винесена, да, тут є компресор, стоїть він з лівої сторони, отам зараз покажу. Розширювальний бак для масла, також у вас дублюючий, вон бачимо, шовкається. Це у нас гідравліка і дублюючий рычаг гідравліки позаду, щоб вам було зручніше підлаштовувати. Значить, зі зйомними яблуками у вас шарнірна навісна система з Т-образним наварюванням, є причіпний. Також бачимо, що у вас дві швидкості ВОМу, шестишліцевий вал, ТЕ 375 чулок. Значить, по ціні даного трактора вона, в принципі, не мінялася. Я вам закріплю силочку на цей товар. Так, ось показую компресор. В тому році ціна складала 8400 доларів. По-моєму, нічого не мінялося. Краще зателефонуйте і поцікавтесь у менеджера. Замовити цей трактор можна одразу з документами, що є просто офігезний плюс. Не треба потім чекати документи. 2 роки офіційної гарантії і доставка безкоштовна в зібраному, в заправленому стані. Тобто до вас приїжджає вже готовий до експлуатації трактор, який ви перевіряєте у себе прямо на подвір'ї і з водієм потім по факту розраховуєтесь. Якщо хочете одразу з документами, набирайте менеджера і кажіть, що хочу трактор скаут з документами, що для цього потрібно. Всім гарного вдалого дня! З вами була компанія МОТОР Україна. Пока-пока!